Юмзик роботу свою робить, дивіться. Надо нам трошки покласти, там зараз покажу. Все, абрикос в цьому році не буде. За стовп зацепилось. <laughs> Зав'язав, каже. Робимо невелику естакаду. Відео так, на пам'ять. Надо зараз сюди забор поставити. Получається у нас із склада, тут склад такий невеликий. Е, сімку будемо здавати. На понеділок наче дають одинадцять двісті п'ятдесят. А там подивимося. Зараз і трактор перекине. Щоб отут машина стала сюди, а ми грузили її туди. Так як е, шнеком буде довго, і треба людей нанімати, перекидувати, а куном десь, ну хай грубо <coughs> два з половиною часа і все. Зараз оце підрівняємо, кирпичики отут викинемо і все. А, ще й забор треба буде переставити.
Тільки ось угла, блядь, не було, одрізати нахуй.
Міша?
А, по метру, блядь, що там метр і там метр. Не розумієш, так? Кабанку забери.
А щоб лопатою у нас кидали хлопці, там, допустим, підкидали. Е, це як його? Ну, хочуть чи сто п'ятдесят гривень тона, чи, чи сто гривень, щось таке. Ну, коротше, дорого. А це тут ми вивозили кирпич, кирпич з піском, виходить. Вивозили, тут у батька були, він виложений, весь двір був. Ну, як купили плити, вон положили плити туди. А це ось, бачите, вивезли віддільно і вже пригодилось. Я не знаю, скільки ми тут накидали. Ну, прицепчик такий дебелий був. Так що така ціна. Можна хіба що вирізати дирку тут в трубі, поняв? І потім болгарку туди, і...
Ага, ну да.
Бо трошки не вкручуємося, да?
Та ну даю, якби отак одрізати, так же.
Така не одламаєш цей.
Та яка різниця, ми його можемо одрізати отак і зробити тоді отак тим, поняв? І буде офігенно. Фото по тому одмантулить. Так. Ну там, там теж так одрізати. Тоді взагалі буде офігенно.
Кажу, той сімочки у нас, щоб лопатою кидать, кажуть, хочуть сто п'ятдесят гривень тона, да?
А.
Ну, це просто підгортать.
Надо оцю сторону підкидати, блядь.
То це зараз цей бугор візьмемо, туди підкидаємо. Надо було тут бугор такий робити, щоб ти вище стояв.
Та воно і так вийшло. Ти ось, о, блядь, я доїду і сюди.
Кун же слабо підніма. Так. Що ми ще будемо щось робити сьогодні?
Та я знаю, що вже додому тікаєш, блядь.
А? А що робити?
Воно, бери лопату, кидай, блядь. Капець, блядь.
М? Продай мені одне порося.
Голову, давай, воно туди треба розкидати, воно туди накидати.
Угу. Ну, показуй, що ти тут зробила.
А що це робить?
Красоту, типа, чи що?
Мгм.
Порозливала.
Не пережила, поливала тут.
Та ти що? А самовар чого він тут стоїть?
Ну, його поставить.
Даже цвіти, що за цвіти в тебе?
Крокуси.
Крокус.
Сорт долара.
Крокус. Щось.
Ну там, бач? Там.
Щось похолодало.
Отам клумбу сделала.
Аж туди.
Угу.
І що тут тепер буде там? Клумба?
Надо купить цветочки.
У мене грошей нема.
Да.
А шоколадка де з'їла вже.
Да.
Тільки приїхав додому, вона вже їсть. А тут, о, ще треба плиточку ж доложити, да, короче. Рози. У тебе щось пропало з роз? Та йди.
Да.
Багато.
Да.
Хоч не ті, що я купляв.
Угу.
А?
Да.
Ті?
Угу.
Бренькаєш.
Ну, а там. А там. Да.
І тут щось насадила.
Ще ні. Я тільки перекопала.
М. А качелю чого не зробила?
Ти мені завтра купиш, я
М?
гроші.
Грошей дасть?
Угу.
А хто мені дасть?
Чим?
<laughs> Все, йди мені їсти, м'ясо давай.
Я не хочу.